Перший день війни був найстрашнішим.
Перші дні все було хаотично, ніхто не знав, що робити, хтось виїжджав, хтось не виїжджав, хтось впадав у ступор просто.
Було дуже страшно, особливо коли ракети прилітали в місто.
Наша команда просто звичайних однодумців, бізнесменів, друзів, ми об'єдналися.
Війна згуртувала всіх, і війна показала, що допомагати можна не тільки грошима.
Перші дні до нас просто навіть десятками, сотнями людей йшли, казали, от в мене є руки, в мене є машина, я можу щось допомогти робити.
Ми хотіли якось наблизити нашу перемогу, хотіли допомогти військовим, але ми розуміємо, що проблем їх є набагато більше.
Волонтерський штаб Житомира – це громадська ініціатива, що виникла як відповідь на російську агресію. Понад 23 тисячі військовим ми допомогли. Цивільне населення 16 тисяч людей отримали від нас допомогу. Медичний напрямок – це ліки, перев'язочні матеріали, а також медичне обладнання. Понад 17 лікарень отримали всю цю допомогу. Також ми маємо напрямок транспорту. Понад 50 автівок наші хлопці доставили з Німеччини для ЗСУ.
Ми вирішили створити штаб саме з такою спеціалізацією, це допомога військовим, так як дуже багато наших пластунів одразу пішли 24 лютого у військкомат і багато в нас військових. За цих півроку ми активно збирали кошти на закупівлю амуніції, також тактичного спорядження, такого туристичного спорядження від банальних там спальників до закінчення там плитоносками, аптечки так само тактичні формували. Тобто все, що стосується таких речей, які важко дістати, які дорогі, ми на це максимально залучали кошти, друкували і зараз продовжуємо друкувати принти на одязі, робимо різну сувенірну продукцію, щоб її продавати.
За період повномасштабної війни ми допомогли більше ніж 3000 сімей внутрішньо переміщених осіб. Ми передали більше 10 автомобілів, ми передали більше 40 генераторів, 2 системи для прослуховування, такі специфічні, вони зі спецслужб, нам наші донори з Швейцарії передали більше 80 тонн ліків, обладнання медичне. Нещодавно у нас була масштабна акція, це був благодійний ярмарок для внутрішньо переміщених осіб. До нас туди звернулося 603 сім'ї, і вони отримали одяг саме в той кількості, який вони потребували.
З початку війни нам вдалося зібрати понад 13 мільйонів гривень. Найбільшу питому вагу саме займають придбання для військових, це майже 70%.
Також ми допомагаємо постраждалим і також допомагаємо внутрішньо переміщеним особам. Нещодавно провели міжнародний благодійний забіг на підтримку дітей в Україні «Назад до школи» Back to School. 300 людей безпосередньо брали участь в забігу. Нам в Житомирі тільки вдалося зібрати понад 90 тисяч гривень, які підуть саме на потреби ліцею 25. До забігу приєдналися також міста за кордоном. 4 міста в Польщі і одне місто в Португалії.
Я не можу сказати, що ніхто не втомився від війни, але це наша війна, це не лише для ЗСУ. Це наша війна і дуже важливо саме тилова оборона.
Всі ми знаходимося в одному човні і також спільно веслуємо до перемоги. Працюємо кожен на своєму місці, але робимо важливу корисну справу для того, щоб врешті-решт Україна перемогла.
Ми розуміємо, що ми не маємо права зупинятися, ми не маємо права переставати працювати. Кожен на своєму місці повинен робити все для того, щоб підтримати наших військових, які наближають нашу перемогу.